Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам рецепт медових пряників. Вони готуються дуже просто та швидко. Рекомендую взяти собі на замітку. У миску всипаємо цукор, додаємо 2 жовточки та 1 білок. Тепер ложку столову меду і обов'язково дрібку солі. Починаємо все збивати до повної однорідності. Виходить ось така біла пухнаста маса. Далі вливаємо олію рафіновану та кефір. Цей момент я не зазняла, вибачайте. Знову трішки збиваємо. Та частинами додаємо просіяне борошно разом із содою. Замішуємо дуже ніжне тісто. Викладаємо на стіл, який притрусили борошном, тісто також притрушуємо борошном, бо воно дуже м'якеньке. Розкачуємо пласт товщиною 1 см, вирізаємо кружальця. Залишки тіста обминаємо, розкачуємо і також вирізаємо прянички. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, духовку розігріваємо заздалегідь, випікаємо 20-25 хвилин. Робимо помадку. До білка одного яйця додаємо цукор, гарненько збиваємо. Прянички вже готові. Кожен пряничок змащуємо помадкою. Знову викладаємо на деко і в духовку ще на 10 хвилинок. Хай глазурь підсихає. Після духовки обов'язково даємо пряничкам гарно охолонути. Чим довше вони стоять, тим стають смачнішими. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!